Я зараз в Німеччині, я підійшов, взяв ціле, ціле відро квітів. На мене всі так дивляться німці. Он пацанів там по одній квіточки, поняв. Тут взагалі цвіти не прийнято дарити. І пацанів там по одній квіточки, падвіті. Давайте, ще гляну на реакцію продавщиці, яке воно і буде, коли всі які квітів візьму. Бо тут ж, це ж, такого немає. Поняв? Тут ж так, так не дарують квіти. Це ж наші дівчата розбавлені нам, українським пацанам. Ще нам щось розказують, щось не так і нас. А тут же взагалі друга культура. Давайте глянемо на реакція. Отже, ви тільки що бачили в магазині, в магазині стояли оці жінки, і вони бачили, що тільки квітів беруть. Зіграла оця зла шутка, знаєте, тут більше ста тюльпанів, тут бутони, які ще не розпустились, завтра розпустяться. Зла шутка з їхнім цим фемінізмом, знаєте, тобто, ми сильні жінки, ми хочемо працювати. Я думаю, взагалі жінки, ту жінку, яка придумала працювати, проклинають по сей день. Але вони ж от боролись, що до рівні права туди-сюди. Тут в Європі чоловіки насправді взагалі квіти особливо не дарують. Взагалі. Тобто я бачив, як дуже багато чоловіків зайшли. Взяли по одної троянді і все, і пішли. І зараз підуть що там пополам ділить. У них це норма. Ну, для мене це не норма, це питання спірне. Але я бачу їхнє обличчя, коли багато квітів і в їхніх очах читається: блін, я теж хочу. Я теж хочу, щоб мені стільки квітів подарували і так далі. І з однієї сторони, про це і прикро, а з другої, і ні, самі захотіли. Але в українському магазині, якби я взяв 100 чи 150 тюльпанів, це б не було подія, це було б ну, молодець. Тут в натурі я став магазині, я думав, що я суперзвізда мені зараз червону доріжку розстелять. Настільки печальна ситуація з квітами. Подарили мені вазу, виявляється безкоштовно. Тут, я не знаю, чи 120, чи 130 бутонів тюльпанів, які ще не розпущені. Я дуже сподіваюся, що вони до завтра розпустяться. Це я взяв моїй мамуні, яка після операції. Їй таку вазу мені подарили. Прикольно, так? Да? Коротше, покажу вам пізніше, як дарю мамі квіти, як яка в неї реакція, як вони розпустяться далі. Як воно з такого, перетвориться о таке, коротше. Дарують мені, тіпа, я накупив дуже багато цих, зрозуміло, букетів. І мені дарують вазу. Гляньте, піз... Ха, прикинь. Вау. Вот это я. Да. Пишіть в коментах, пацани, скільки ви максимум квітів дарили дівчатам, чи дівчині, да? А дівчата, напишіть, скільки вам, максимум.